Вітаю, друзі, на найкращому аграрному каналі України, на YouTube каналі. Найкращому через те, що дивляться його найкращі аграрії. І ми сподіваємося, що дійсно в цьому році ви будете більш прибутковими, успішними, отримаєте хороший врожай. Декілька відео на YouTube ми зробили по підходам по живленню озимої пшениці. Через те, що сьогодні багато дуже суперечливої інформації і в літературі, і в інтернет-джерелах. Кожен радить робити так, кожен сяк. Але, друзі, вирішуєте ви насамперед. Ви на своєму полі, як ніхто, навіть не допоможе і супутникові дані. Необхідно тільки вийти, перевірити, подивитися. Хочете більше уточнити норму внесення азоту, зробіть аналіз. Аналіз нітратного азоту в ґрунті, аналіз азоту в, лист, в рослинній масі. І відкоригуйте вміст вологи в метровому шарі ґрунту. І можете тоді самі відкоригувати ту норму азоту, яку дійсно потрібно дати, щоб цей азот він е- сприяв формуванню хорошого врожаю. Через те, що, можливо, такі ситуації, друзі, як пам'ятаєте, у дві тисячі двадцятому році, коли хлопці повносили азот і на пшеницю, і під кукурузу, а потім була жорстка посуха, і надмірні норми, вони пагубно вплинули на урожай. І тому ми ще раз хочемо звернути увагу на стан розвитку вашої пшениці. Сьогодні почався вже лютий місяць. Сьогодні йде активне живлення. Хлопці закупили азотні мінеральні добрива. Хто карбамід, хто селітру, хто сульфат амонію, хто кас. Ну і застосовує його по тим своїм методикам, по тому досвіду, який дійсно приносить результат. І в одному із відео ми говорили, що от зараз перше підживлення, так зване регенеративне по мерзлоталому ґрунту його називають, через те, що є ще продуктивне перед виходом в трубку. Його необхідно робити в залежності із-за ситуації на полі. А саме головне дивитись на розвиток рослин озимої пшениці. І ми потім говоримо, що якщо пшениця має три і більше пагонів, пагонів, друзі, то тоді необхідно ще подумати і прийняти рішення, а чи потрібно ще додатково нарощувати дані пагони, щоб вона потім не вилягла, щоб потім не фати вологи і не вистачить. А такі випадки були і в нашій практиці, я сподіваюся, вони були і в вашій практиці.
А дехто зрозумів, що ми говорили три-чотири листочки. Так от, друзі, я хочу вам показати, от просто показати на прикладі. От є рослинка, яка має три листочка, в неї один пагін. Вона була, ну, ця пшениця була пізно посіяна, вона слабо розвинулася. То ось оце раз, два, три листочки і один пагін. А от рослина, друзі, рослина, де ми маємо раз, два, три, чотири, п'ять, аж шість пагонів. І на кожному пагоні є три листочки. І функція що пагона, що листочків абсолютно різна. І я хочу вам просто про це сьогодні і розказати, що функція пагона, друзі, пагін – це вегетативний орган, на якому формуються листочки. Далі на ньому, якщо ми говоримо за пшеницю, формуються генеративні органи, квіти, відповідно, ну, міжвузля, квіти і зернівка. Оце і є пагін. А листок – це вегетативний орган, який в основному виконує функцію фотосинтезу, асиміляції, газообміну. Тобто оце от листочок. І тому, друзі, є велика різниця. Коли у вас на полі рослинка з трьома листочками, тоді необхідно і в зимовий період, і ще, можливо, навесні так зробити, щоб вона додатково розкустилася і дала хоча б три пагона, було б класно. Через те, що якщо ви посіяли, наприклад, восени там чотири мільйона, це чотириста рослин у вас з трьома листочками. І якщо взяти там в середньому масу тисячу зерна один грам, то це всього-навсього сорок центнерів. Ну, можливо, повезе і колос буде не грам, а більше, тоді може бути більше. А нам треба так сформувати стеблестій, щоб ми мали, ну, мінімум від семисот, в залежності від регіонів, а краще вісімсот пагонів. Тобто, щоб вона додатково розкустилася, розумієте? Щоб вона сформувала і за рахунок, є же кущення осіннє, а є весняне кущення. І за рахунок того додаткового кущення вона сформувала густоту, та, яка дійсно дасть можливість отримати хороший урожай. Тепер вам зрозуміло, друзі, що листочки і пагони – це абсолютно різні е, речі в біології. Ну, я абсолютно розумію, що не всі, можливо, мають хорошу агрономічну освіту. Можливо, десь хтось е, відео дивиться неуважно. Бувають такі випадки. Тому перепитуйте в коментарях, можливо, ми відповімо тільки відповідно, коли ви е, перепитуєте це з добрими, нормальними намірами, а не для того, щоб створити якісь е, некомфортні умови е, І під відео, і в коментарях, розумієте? Ну, бувають різні випадки, ми ж розуміємо, і різні задачі. Тому, друзі, регенеративне, ще раз повторююся, підживлення, його необхідно робити в залежності від стану пшениці. І якраз по мерзлоталому ґрунту, е, от в лютому місяці, хто, можливо, в січні це зробив, ми даємо азот, е, хто, можливо, селітру, там нітратна форма, яка дійсно дасть можливість потім додатковому кущенню. А на добре розвинутих посівах, ви вже дивіться по ситуації, друзі. Це не означає, що ми сказали, не підживлюйте. Друзі, необхідно підходити самому до свого поля і до своїх рослин. Це означає, що необхідно дивитися. Якщо буде волога, і ми дамо додатково ще азот, це будуть хвороби, борошниста роса. Е- і при дефіциті вологи далі може бути так статися, друзі, що дана пшениця, їй не вистачить вологи е- на всі ці пагони, розумієте? А азот – це е, наростання вегетативної маси, він спричиняє. А наростання вегетативної маси – це підвищення асиміляції, це підвищення випаровування, це зменшення тої вологи, яка дуже в великому дефіциті. Оце така інформація, друзі. Підживлення в залежності від розвитку пшениці. Чи в неї листочки, чи в неї пагони. Питайте, поширюйте інформацію. Друзі, підписуйтесь на наш канал Мистецтво поля Сергієнка. Ми вам будемо дуже вдячні. І зробимо дійсно так, щоб і наші підписники, і всі аграрії, хто ще підпишуться, дійсно мали хороші результати. Ставайте спонсором нашого каналу Мистецтво поля Сергієнка. У нас є три види спонсорства. Друзі, ми вдячні вам, спонсорам і всім, хто підписаний, за те, що ви нас дивитеся, і сподіваємося, що наша інформація приносить вам користь, пользу і дає можливість все-таки більше, бути більш ефективним і прибутковим. Ми разом з вами і бажаємо, щоб ви дійсно мали все те, що побажаєте. На все добре, слава Україні!